Доброго ранку. З, з наступаючим, з прийдешнім Різдвом, та? З Різдвом. Нас сьогодні сніжком засипало і мене питалися, які я використовую щітку для того, щоб чистити панелі. Тому покажу вам те, що я купив, те, що задоволений, які недоліки, щоб ви теж собі, хто хоче, закупилися. Значить, я використовую таку телескопічну штангу, куплену в Епіцентрі. Значить, що тут на ній написано? Вон є код. Одним словом, це композитна штанга, скловолокно, епоксидка, яка розкладається. Ось вона має такий механізм затискання, який розкручується. Ось. Роз... Розводиться. І щітка, по-моєму, це там чи шістдесят, чи вісімдесят сантиметрів. Це для тротуарів щітка, таке жорстке синтетичне волокно. От, ключ цієї всієї системи в тому, що вона довга, три і шість метра. І я, на жаль, треба ще довшу. Мені не вистачає на всю довжину. Но є баланс. Якщо у вас дуже довга інструмент, то щітки ваги не вистачає для того, щоб відштовхнути. Так? Тому тут треба баланс між вагою і довжиною. Або робити якусь вагу велику на нього вішати, або щось таке. От. Ну і лопата, звичайно. Для чого лопата? Коли я щищаю вниз, у мене там є оті бампери, та? Снігоуловлювачі. Но коли снігу багато, я його щищаю, то треба той скинути вниз сніг. Це перше. Ну і, звісно, снігоуловлювачі вони служать також безпекою, тому що вже не один раз я з'їжджав і зупинявся об них ногами. Тому таке. Загалом, ось вона вже третя зима. Є нюанси, тому що тут воно все на скрутці, на шурупах. Час від часу треба відновлювати, але композитний, композитний тримач взагалі ніяк не, е, не портить мені ситуацію. От, він тут лежить на даху круглий рік і загалом тільки от трошечки почало ржавіти. Тому, якщо ви хочете це зберегти на десятиліття, то треба, звичайно, його ховати. Але з даху піднімати, спускати, навіть враховуючи те, що в мене стаціонарна драбина, це не завжди зручно. Тому лежить тут. Пішов я чистити, бо сніг нападав, треба його скинути, бо якщо він примерзне в лід, то його вже не скинеш тижнями. Про вагу. Бачите, коли я тут чищу, я надавлюю більше, там стає вага менше. Відповідно, мені не вдається щистити до кінця.
Тому дуже довгий держак треба компенсувати вагою на кінці щітки, щоб воно щищало. Ось бампери. Ось, в принципі, вздовж бампера можна легко пройти, як стежка, і не впасти за межі даху. Ну, по краям там типу не потрібно, але якщо страшно, то можна і по краям їх ставити, щоб вже повністю був захищений дах. О, тільки що спрацювало. З'їхав. Бачите? Вперся в бампер. Вон. Аж звідти. Тому про безпеку свою теж думайте, щоб не впасти. Або страхуватися страховим поясом, як ми робимо, коли панелі ставимо. Ну і частина тих людей, які це писали, більше ніколи не пишуть на каналі. Тому що вони прийшли один раз сказати і більше тут не бути. Але що значить чотириста кіло, чотириста ват в таку погоду? По-перше, зараз нема світла. Русня нам розбомбила енергосистему, тому світла не буде до третьої години, з десятої ранку. Якщо сидіти тільки на акумуляторах, то я потрачу скільки? З десятої до п'ятнадцятої п'ять годин. Я потрачу п'ять-шість кіловат годин е, з акумуляторів. Їх треба мати. Їх треба перед цим зарядити. Якщо в мене панельки генерують п'ятсот ват, то я за цей час, за світло, за цей час я половину компенсую. Ну і п'ятсот ват на, давайте, на світловий день десь шість-сім годин зараз. В грудні най, найкоротший день. Тобто три з половиною кіловата я беру від сонця. три з половиною кіловат години. Загалом. чотири, деколи шість, деколи вісім, в залежності від хмарності. Зараз падає сніг. Сніг зараз дуже погана ситуація, але є дуже багато відбитого світла. Бачите, білого навколо. Як це виходить? Якщо в мене три з половиною або хай чотири кіловати, тому що в мене десь такий, така генерація в такі самі погані дні є, то мій тепловий насос при зараз десь мінус два, здається, на вулиці. Тобто він не обмерзає зараз, бо вологість низька. То він дає мені до десяти кіловат тепла. десять кіловат тепла це вистачає майже на добу нагріти мій дім або закип'ятити три рази бойлер, чи скільки, треба порахувати, скільки він часу, скільки він тратить, якщо кип'ятити. Ну і чим краще це, ніж генератор. Тобто, в принципі, хтось скаже, то саме я з генератором, вийти на вулицю, залити пальне, завести, потрахтів, потім його відключити. В принципі, так.
Але це більше інвестиційна штука, коли я один раз зробив, потім тільки чищу, ніж генератор, який постійно їсть. І в таких умовах йому треба постійно міняти масло, не забувайте. І срок служби дешевого генератора — це п'ятсот годин до капіталки. Кращі генератори доходять до тисячі. Промислові генератори, да, там є величезні е, ці, е, години, там і до трьох, до п'яти тисяч годин є. Але їх треба теж постійно обслуговувати, тобто теж масло міняти. Ось, і це теж постійно просто спалювання. Так? Тому щітка must have. Кут даху, ну, мало хто зможе виправити. Якщо такий дах, та, то тут чистити треба трошки по-іншому, але теж можливо. От, там воно вони поставили, вони не чистять, але у них зараз і генерації нема. Тому що в мене до чистки було менше ста ват, а зараз п'ятсот. І зараз трошки сніжок пролетить, більш світло стане і стане кіловат, кіловат п'ятсот. Я вже це знаю, бачив. Гарного дня, веселих вам свят. Русні. Для тих, хто каже, що воно само розмерзнеться. От оце панелі. Там кут градусів сорок. Бачите, не розмерзається. А ці працюють. Дають пів кіловата зараз.